Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу продовжити свою прогулянку, свою розмову про троянди рожевого кольору, рожевої барви, тож не зволікаємо і починаємо. І починаю я з троянди Madame de Stael, Madame de Stael, французька, і це не є старовина, бо є старовина з дуже схожою назвою, це не є старовина, це дві тисячі якийсь рік. От, і ця троянда для мене не є якогось такого простого <laughs> звичного кольору рожевого, він мені якийсь, ну, такий з цікавіших. Тут є відтінки різні рожевого, от, і причому вона може ще в різну погоду, чи то сонячну, чи то більш похмуру, на різних етапах квітування набувати теж такої різних відтіночків. І оцей зворот, який є помітно світлішим, навіть білокремовішим, так, він теж якби сприяє тому, що колір робиться таким цікавішим, ніж просто однорідно рожевий. Ну і на додачу вона має досить насичені пахощі. Amalia флористична, точно виведена для зрізування, для різних флористичних цілей. От в мене вона недовго росла, <laughs> недовго протрималася. Чому? Тому що ну, вона без аромату. І от, як ви бачите, пуп'янки насичено-насичено рожеві, і зворотня сторона пелюсток, так, от вона так як відкривається квіточка, то верх її, він помітно світліший. От нарядна така, якби парадна сторона пелюсток, а зовнішня сторона, ну, помітно темніша, так? І на початку, на перші такі дні квітування, вона дійсно має такий насиченіший рожевий колір, непоганий, але потім досить швидко вона світліше і вигорає. Ну, як на мене, вона досить швидко втрачає декоративність, тому, хоч і тримається дуже довго. Квітка на пагоні, на кущі, я думаю, що в зрізі теж так само. Тут якби немає ніяких таких зауважень, це точно, ну, так і має бути з флористичними сортами на зріз. Але, кажу, мені по декоративності вона все ж таки, ну, так, уступає дуже багатьом сортам, особливо щедро, тим, що щедро квітнуть, і тим, що дуже гарно пахнуть. Але це моя точка зору, ви можете з нею не погодитися, оскільки так, на колір і смак товариш не всяк, звісно, що таке. Тому отака Amalia в рожевих кольорах. І ще йде чітко видно от такий якби контраст між та, верхніми і нижніми, зовнішніми і внутрішніми пелюстками.
Lady Bombastic, то є спрей, дуже-дуже щедра троянда, щедре квітування. В мене вона була досить компактна. Чому була? Бо я теж її, ну так, змушена була віддати, вона в мене дуже була хвороблива. Я попередила ту людину, що вона в мене дуже хворіє, так, тому я віддала, скажімо так, ненав'язливо. Фактично людина погодилася на це. От. Але те, що мені в ній дуже сподобалося, це бархатистість, така оксамитовість. Е, оксамитовість, от той колір, він такий темно-рожевий і ніби як оксамит, ніби якась дорога, дорога тканина. Е, ну, ну дуже так, мені він був цікавий, саме з кольорової точки зору і щедрості. Але, кажу, хворобливість, несправжня борошниста роса, щось я не захотіла бавитись з нею. Big Apple – це теж одна з тих красунь, який, ну, не є такий чисто-чисто рожевий, а світліш рожево-кораловіший, рожево-лососиний, але все ж таки то рахується її колір. Rose Pink, якщо почитати Help Me Find, тобто Rose, ну, рожевий, і Pink у нас теж рожевий. Не знаю, як, як би ви передали це, то в англійській мові є два. Якби слова для передачі рожевого, а в нас не підберу я. Тому так, віднесла її теж до рожевих, оскільки така вона є і такий опис. Але, звісно, що інша трішечки, інший відтінок, ніж попередні були красуні. Бразе Кедфаел, англійка, остенка, дуже-дуже запашна. І так, цього року, це, на жаль, відео з минулого року, але насправді цього року я дуже він мене вразив, цей кущ, цей сорт, але повернімося до кольорів. Оце мені якраз класичний рожевий колір, без домішок, однорідний, ну так, ніжно-рожевий, світло-рожевий колір. Хоча Олівія Роуз Остен теж мені класично рожева, але якщо їх навіть поставити разом, ну і око запам'ятовує, то вони будуть все ж таки різні, дещо відтінки рожевого, але там такий мені рожевий теж характеризує його таким. Spirit of Freedom, ще одна остинка, ще одна англійка, і оцей рожевий мені теж дуже подобається, але я б його охарактеризувала як холодний рожевий, на противагу попередньому Бразе Кедфаел я б його назвала теплий рожевий. Можу помиляти в своїх визначеннях, але так він мені виглядає. Класичний, однорідний рожевий, холодний тон кольору.
І от відразу за ним прошу Агнес, Агнес Шилігер, Аньєс Шилігер. Абсолютно інша, ну, інший відтінок рожевого. І так, барва основна рожева, але відтінок інший. І видно це і на камері, і оком тим більше. Хоча теж він мені йде в холодний тон більше, але ну, та, відтінок, звісно, набагато насиченіший, такий багатший, навіть, я б сказала, яскравіший однозначно. Ще одна краса рожевого кольору Дітер Мюллер, Дітер Мюллер. Ну, цей теж такий холодний тон рожевого і, можливо, з якимись домішками навіть фіолетового відтінку. Ну, але все ж таки основний рожевий. Якщо побачити пуп'янки, подивитись, то вони темно-темно-рожеві, аж від бордового такого темно-рожевий, а квітка розпускається набагато світліше рожева, помітно світліша рожева. І такою і зберігається. Під час квітування, ну, дещо світлішає, але не дуже так прямо помітно, не дуже сильно. Ніжний рожевий колір так і буде квітнути він ним. Кейт, дуже гарний рожевий колір, насичений, такий дуже помітний здалеку. І ще й так, він може бути таким аж фуксія ніби, ну, колір помади його називаю, а може бути простішим рожевим, в залежності від пори квітування, в залежності від етапу, стадії квітки і погодних умов, але теж багатий, гарний, цікавий рожевий колір, а зворот дещо світліший, тобто до середини, якщо дивитись, він такий насичено глибокий стає. Паролі насичено-насичено рожевого кольору, дуже-дуже запашна. І причому вона така от рожевий, майже вся ціла квітка рожева, але зовнішні пелюстки, вони якісь такі помітно світліші. Напевно, що це особливість сорту. Так, дуже запашна квітка, велика, досить велика. І що я помітила, я, це мене вразило дуже сильно. Я вважала, що трипси дуже полюбляють білі, світлі, кремові, так, такої палітри. Але коли я, ну, якось там серед літа, чи коли розгорнула пелюстки, паролі, там було скільки тих трипсів, то просто страшне. Ну, я чомусь не думала, що в таких <laughs> кольорах, наївно я вважала, напевно, що вони не зачіпають. Але ні, тут теж було дуже багато трипсів. От, але ми говоримо про колір. От, і це такий яскравий, соковитий, здалеку помітний колір в цього сорту, в сорту паролі.
Les Quatre Saisons. Не знаю, як по-іспанськи правильно вимовити, тому вибачте. Так, ґрунтопокривна, самоочисна красуня рожева, такого, ну, звичного рожевого кольору, хоча так, він досить насичений, він не є блідий, а все ж таки більш яскравіший та насиченіший. От квіти невеличкі, але досить непогано вкривають кущ. У мене кущ молоденький, ага, і що я ще зразу скажу, те, що я помітила, що він росте на досить бідному ґрунті, тому та, він і не дуже сильно наростає. Тому все ж таки цей сорт, я так відчуваю, потребує гарного збагачення. Deep Water, я думаю, вона дуже часто зустрічається, або, ну, відносно часто зустрічається, це такий досить поширений сорт. У мене він ще потрапить якийсь зі списків, я думаю, от, але зараз говоримо, бо він відноситься до рожевого, хоча він не є однорідно рожевий, все ж таки ближче до країв пелюсток, от по такому, якби, така облямівочка, там, можна сказати, насиченіший рожевий колір, такий більш, ну, оксамитовіший, а основна частина квітки і ближче до центру він дещо світліший, але загалом гарний, і в пуп'янках гарний, і в квітці гарний, і коли квітка досить непогано вже тримається і довго тримається, теж він гарний. Ну, такий, такий рожевий колір. Я думаю, що полюбляють цей сорт. Такий досить він так і флористичний, і якби для приватного саду непогано себе показує. Цікаво, хто з вас має. Хотіла би почути більше відгуків, бо не зустрічаю часто я саме про цей сорт. Chartreuse de Parme, Chartreuse de Parme, ну, взагалі, французька вимога має бути. Теж такий досить звичний, ну, класично рожевий колір, насиченіший все ж таки. Е, так, я б не сказала, що він так вигорає чи що, <clears throat> коли квітне, звісно, що дещо декоративність втрачається, але загалом він буде гарним рожевим, гарним насиченим, з великою квіткою, ще й з такої гарної форми пелюсток, так, як, що робить квітку цікавішою і такою ніби наряднішою. Jubilee Celebration. Ця має дещо мінливий колір. От зараз ви бачите на, світ... на відео чітко рожевий.
Але в залежності так, від етапу квітування і особливо від погоди, він все ж таки такий, ну, рожево з відтінками якимись персиковими, можливо, жовтуватість проглядається, якась лососиний такий колір. Ну, звісно, що основний це все ж таки рожевий, але не такий однорідний і чіткий, як, наприклад, Spirit of Freedom, чи Brother Cadfael, чи Olivia. Все ж таки він має якісь відтінки інших барв. Ще одна рожева красуня з дуже запашною квіткою і такою, ну, середньовеликою. Квіти не дрібні і непогано, непогано наростають, непогано квітнуть. Беверлі. Беверлі. От класичний представник чайно-гібридної троянди, кущ потужний, чітко дивиться догори, дуже гарно і швидко наростає. І не так, щоб аж дуже сильно поширений в наших садочках, можу помилятися, але не часто його зустрічаю. Але от є дуже ніжний рожевий колір, він на початку він дещо насиченіший, а потім, коли квітне, з'являються навіть такі ближче до, до зовнішньої частини квітки, він стає дещо світлішим. В затяжну все ж таки вологість так псуються пуп'янки, чи то напіввідкриті квіти. Не дуже любить він затяжну вологість, але коли гарна суха погода, в міру <laughs> вологи, в міру спекотна, то дуже гарно себе показує. Її далеко видно на відстані, оскільки яскравий колір привабливий. Це різе вувузела з таких незвично рожевого, не простого рожевого, а все ж таки рожево-коралового, рожево-лососевого. Ну, цікавенький такий рожевий колір, і якщо вона з такою ж витривалістю, як і вувузеля, основна та найперша, та найперший сорт, то має бути щось дуже вартісне. Цікаво, хто має. Було б цікаво почути ваші відгуки, бо мені здається, що ще не популярно, аж так не поширено, можливо, нема в багатьох пропозиціях. Буду вдячна за ваші відгуки по ній. Ще одна красуня не є такого звично рожевого, теж з відтінками такими насичено-насиченими кораловими. Росте не в мене, а моїй сусідки Кьольнер Флора, але я її знімала, дуже мені сподобалась вона, коли не заходжу в гості, вона прекрасно себе почуває, дуже гарний щедрий кущ, чітко дивиться догори, дуже гарно заквічений і велика квітка, тому та дуже запашна, і в неї взагалі, якщо почитати в трояндарі, я її писала, то дуже гарні характеристики в неї, можете почитати, але багато я вам про неї, звісно, не розкажу, але для кольору покажу, бо це теж є відтінок рожевого.
The Fairy досить мало я знімала, і насправді ці відео – це шматочки відзняті восени, тому вона темніша. Вона є рожева, але насправді її основне квітування влітку, особливо в такі більш спекотніші дні, вона світліше рожева, така ніжно-ніжно-ніжно-рожева, спробую відзняти, а зараз вона така темніша. Ой, а тут я схитрую, ану вгадайте, що це за сорт. Відгадаєте? Ларіса, то <laughs> Лариса, але це зняте восени, і вона восени стає такою рожевою-рожевою, насичено рожевою, аж можна не взнати. Насправді ж її колір <clears throat> білий, основний, а це а частинка така серединка, так, вона рожевіша, але вирішила додати, якою вона може бути. І насправді це не тільки з неї, насправді більше сортів таке показує. Тому так, вам дякую за увагу, буду вдячна за ваші відгуки по рожевих сортах, за ваші улюблені чи не улюблені. І пам'ятаємо всім, чим ми завдячуємо зараз, це є наші Збройні Сили України, які нас захищають і відстоюють нашу незалежність. Дякую і па-па!